В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Ми з вами поступово, крок за кроком, день за днем наближаємося до свята Різдва Христового, але я на одну хвилинку хочу вас всіх подумки віднести до періоду підготовки до Великодня, до Великого посту. І там ми в одну з неділь недільного Великого посту святкуємо, згадуємо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника, який написав Лествицю, книгу про духовне зростання людини, яка йде крок за кроком, щабель за щаблем людина підіймається до гори, до Бога, в залежності від того, які в неї є духовні сили, яке в неї духовне поривання і бажання досягти єдності з Богом. Чому я так кажу? Тому що сьогоднішнє Євангеліє дає нам привід згадати про Лествицю. До Христа приходить багатий чоловік і питає, що мені зробити, щоб наслідувати вічне життя. І Христос відповідає: знаєш заповіді, і перелічує, які заповіді там, виконуй їх, і буде тобі достатньо. Тобто, ось перша сходинка для того, щоб досягнути Царства Небесного, обов'язково треба виконувати заповіді. Для чого їх виконувати? Нащо взагалі вони потрібні? Іноді можна почути від людей таке уявлення, що ось Бог просто ну, вирішив так, так нас наказати, так покарати нас, дати заповіді, щоб ми не мали радості в житті. Ну, треба і то, те не можна, і це не можна, і туди не ходи, і те не зроби. Але заповіді – це не покарання як таке, це не ярмо, яке на нас оділи. Заповіді – це, якщо хочете сучасною мовою, інструкція з користування цим життям. Заповіді нас обмежують від тих справ, тих вчинків, які виливаються таким чи іншим чином в духовну або в тілесну смерть. Щоб людина остаточно не відійшла від Бога, щоб вона не скотилася у скотство, щоб вона не втратила образ Божий в собі, Бог дав нам заповіді, яких треба дотримуватися. І преподобний Симеон Новий Богослов говорить, що коли людина дотримується заповідей, то вона в, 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 в душі її потихеньку зростають чесноти. Вона сама себе з допомогою такої божественної педагогіки сама себе виховує, навчаючись говорити правду, навчаючись не заздрити, навчаючись любити, не, не, не чинити іншому зла і так далі, і так далі. Все, що хоча б оті старозаповітні десять заповідей.
І чоловік відповідає Христу: все це я дотримав з юності моєї. Тобто він з юності жив благочестиво, правильно, він не грішив. І тут Христос перевідкриває перед ним іншу наступну сходинку. Тоді каже, якщо так, то роздай все своє майно і йди за мною. А це вже виявляється друга сходинка. Бо для чого ми виконуємо заповіді? От оце саме головне питання. Просто для того, щоб бути хорошою, порядною людиною для інших людей? Чи бо так нас навчили батьки? Чи бо якщо будемо виконувати заповіді, то в нас складеться там гарний зріст, там, чи кар'єра, чи що? А виявляється, заповіді треба виконувати тому, що ми більше за все любимо Бога, хочемо бути до Нього ближче. І коли людина вже досягає певного рівня духовного розвитку, вона розуміє, що деякі матеріальні речі, які в неї є, її обтяжують, і вона від них позбавляється. І ми знаємо багато прикладів із житті святих, коли вони в якийсь момент свого життя роздавали своє майно і йшли, хто в монастир, хто в пустелю, хто, хто ще куди. Мученики перед мученицькою кончиною, знаючи, що вона вже, її не можна буде уникнути, перед мучінням своїм роздавали своє майно, позбавлялися від матеріального, яке їм заважало наближатися до Бога. Бо Бог є найголовнішою цінністю в житті. І ось цей чоловік з Євангелія, він на цей щабель зійти не зміг. Йому виявилося це заважко. Тому що, очевидно, він був заможний, він правильно, хорошо жив, надбав багатство, в нього було все організоване, і позбавитися цього всього він, він не знайшов у собі внутрішніх сил для того, щоб через це переступити і від цього всього відмовитися. А коли людина відмовляється і йде за Богом, відкривається перед нею ще і ще, ще і ще щаблі, здіймаючись на які вона з'єднується таки з Богом в більшій або меншій ступені. І, звичайно, що кожна людина робить оці сходи, йде по цих сходинках, піднімається по них в залежності від своїх сил. От у цього багача не виявилося сил для того, щоб вступити на другу сходинку, а хтось і заповіді не може виконати всі. Хтось не може не вкрасти, чи не випити, чи, чи не подивитися на чужого чоловіка, чи на чужу жінку. Як тоді бути? Виявляється, що тоді ніхто може не спастися, тому що більшість із нас порушують заповіді.
І так і учні, коли Христос сказав, що дуже важко війти багатому в Царство Небесне, так і учні питають у Бога, у Христа, а хто ж тоді може спастися? І Христос говорить такі слова, що неможливе для людини, можливе для Бога. Коли ми розуміємо, що ми не можемо, ну неможливо нам виконати всі заповіді, не виходить, у нас не виходить, бо хоча б в думці, а ми допускаємо якийсь гріх, то щоб не впасти у вічі, нам треба пам'ятати про те, що ми спасаємося, наближаємося до Бога, наслідуємо вічне життя не як подяку за, від Бога чи нагороду від Бога за наше благочесне життя, а як плід Божої любові і Божої милості. Тобто ми стараємося з свого боку, скільки можемо, виконувати заповіді, наскільки в нас виходить. Хтось перестав пити, як ми колись вже говорили, і то слава Богу, так? А хтось пішов до монастиря, а хтось пішов в монастир, пішов у затвор, а хтось, пішовши в затвор, набув великих духовних дарів, прозорливості, чудотворіння і так далі, і так далі. Кожен йде по своїй мірі, по цій драбинці підход, піднімається до Бога. А Бог у відповідь своєї любові, своєї милості милує людину і приймає її до себе. Ще раз кажу, не як нагороду за виконані заповіді, не як заслугу, що ти заслужив, заробив у мене, ти п'ять поклонів забив, тобі така заслуга, ти десять поклонів поклав, тобі більша заслуга. Ні. Бог, бачачи щиросердне стрімління людини до нього, у відповідь відповідає своєю любов'ю, милістю і приймає людину до себе. Отак працює спасіння з точки зору християнського богослов'я і з точки зору Євангелія, як ми бачимо. І по цьому шляху ми з вами, дорогі браття і сестри, йдемо. І я бажаю всім нам, щоб ми з вами ніколи не зупинялися на своїй сходинці. Якщо ми ступили на сходинку, стоїмо на ній вже твердо, треба пробувати підіймати ногу на наступну сходинку. Можливо, нога зісковзне, впаде назад. Можливо, ми тільки однією ногою зачепимося за наступну сходинку, але треба обов'язково старатися в житті поступово, але постійно духовно розвиватися і таким чином, щоб ми успадкували з вами вічне життя. Амінь.